Дорогі друзі, сьогодні ми будемо пекти пляцок медова вишня, економний і дуже і дуже смачний. Отже, давайте приступаємо до приготування. В миску вибиваємо одне яйце, всипаємо цукру, перелік інгредієнтів є в описі під відео. Збиваємо все це, яйце з цукром, можна просто вінчиком, можна міксером. Тоді додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло, меду дві ложки, у мене квітковий мед, можна любого, дві добрих ложки сметани, незалежно якої жирності, у мене двадцятипроцентної. Добре всі ці складники перемішуємо. Тут я вже вінчиком працюю. Додаємо чайну ложку соди, гасимо її оцтом і виливаємо до попередньої рідини. Перемішуємо добре. І тепер порціями всипаємо борошно. Замішуємо спочатку вінчиком, а потім вже руками, і в нас виходить ось таке м'яке тісто, але яке не липне до рук. Борошна стільки, скільки ваше тісто вбере. Бо є різне борошно від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. Тоді ділимо це тісто на чотири рівних частини. Робимо ось такі колобочки і ставимо в холодильник на півгодини, а то й годину. Тепер готуємо крем. До молока додаємо яйце, ціле яйце разом з білком. Тоді до цукру даємо ванільного цукру, дві ложки борошна, можна й три, дві, три, і дві ложки кукурудзяного крохмалю. Добре ці сухі складники перемішуємо між собою, так, щоб не було грудочок.
А тепер висипаємо їх до молока з яйцем. Тепер гарненько розмішуємо до однорідності і ставимо на вогонь. Весь час помішуємо. Коли маса почне гуснути, вогонь трошки збавляємо і далі продовжуємо помішувати. Ось маса вже стала густою, виключаємо вогонь, накриваємо плівкою в контакт, щоб не утворився конденсат, і залишаємо до повного остивання. Тим часом займаємося тістом, яке стояло в нас в холодильнику десь більше години. Кладемо його на пергамент і розтачуємо. Тісто воно не липне і гарно розтачується. Розтачуємо його під розмір форми, в якій буде випікатися. Кладемо у форму, краї вирівнюємо ще до кінця, до бортиків пальцями і ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусах хвилин десять. Займаємося тепер кремом. Масло розбиваємо міксером до однорідності такої пухкої маси. Додаємо тепер до нього остивший крем, який ми заварювали. Додаємо його частинами по ложці, по дві і збиваємо до такої гарної пухкої маси. Це і вийшов наш крем. Тепер складаємо пляцок, перемащуємо кремом нижній корж. Крем уявно собі ділимо на три рівні частини і зверху кладемо вишні. Вишні в мене із власного соку, який я заготовляла на зиму. Тоді накриваємо другим коржем, знову кладемо крем, але тут же ми вишень не кладемо. І третій корж зверху і кладемо знову вишні.
Зверху поливаю е, такою помадкою. Я купувала в магазині, інструкція є там написана на упаковці. Ми її розтоплюємо і тоді поливаємо. Гарно вона застиває, так що раджу, якщо ви побачите, таке купіть собі. Це і швидко, і економно. І ставлю на ніч, щоб добре пропитався пляцок. Другого дня пробую свій пляцок. Зверху шоколад гарно застив, пляцок став м'яким і в розрізі дуже-дуже гарний і смачний, повірте, тому що медові коржі гарно поєднуються із кислуватою вишенькою. Готуйте такий пляцок, він не є вибагливий і швидко готується. Дякую за перегляд, до зустрічі!